Так, друзі, всім привет. Сейчас занимаюсь тик. І решив я, наверное, по-моєму, я обіцяв, не обіцяв, не помню, що треба все-таки хоч маленький обзорчик, но на паяльну станцію по пластику все-таки зняти. Що хотів сказати? Я нею вже попрацював. Що я нею робив? Бампер на Мерседесі я робив, не знімав, тому що не було часу. Треба було його дуже швидко зробити. Доволі непогано. Доволі непогано. Не та, звісно, що була, і не та, що <laughs> гараж Каховка знімав, показував. Блін, а це ходю, шукаю зараз, на чому би показати. Ну, зараз почнемо дивитися на неї. Щось по ходу знайдемо, на чому його показати. <laughs> Блін. А, бачу, вон катушка, якщо що. Ну, дивимось. Так, ось наш апарат. Який то Технет 858D. У нас тут, а що у нас тут? Не встановлювати регулятор температури на максимум при мінімальних потоці повітря. Ну, понятно. Бам-бам-бам. Хто він у нас? Він у нас. Та він у нас 100% Китай. Ну, кому цікаво. А, ну от написано. То це що? Це фокус. Подивіться в інтернеті, я думаю, ви все знайдете. Що ми маємо? Кнопку включить-виключить. Це поток повітря, температура. В комплекті у нас йшло, зараз покажемо. Ну, само собою, інструкція, гарантія, яку ми, звісно, не читали. Ще в комплекті знайшла сітка, не знаю навіщо. Значить, отаке у нас сопло квадратне. Для чого? <laughs> Взагалі не маю поняття. Цікаве це длинне. Я про нього чого-то забувся, як паяв фару хлопцю. Блін, так невдобно було цим коротким долазити, я про нього забувся. Блін, а це було б саме замечательно. Так, далі є зовсім отакий малыш. Я не знаю, скільки тут, наверное, пятерка. І ну, це чуть більше, ніж цей. Тобто у нас виходить 4-5 насадок. Плюс сітка. Ще в комплекті мені. О, а тут 6 насадок нарисовано. Якусь насадку мені А, це може до моделі разом. Ще до цього дали мені кучу-кучу всяких припоїв. Це я вчора фару паяв. Оцю я пользувався, цю я у нас ось КППшку, я бампер паяв. Ну, і АБС кучу, і ще мільйон, мільйон, мільйон разних. От саме цікаво, вони саме менше. Саме менше у нас оце ось очки, всього два пруточка. Це у нас ПП ЕТ 2Х. <laughs> Хер його знає. Не знаю, ну. Так, далі. Снимаю одним, наверное, кадром усе, ні, прийдеться ж. Так, це що у нас АБС оставим зараз. По-моєму, катушка АБС. Як він у нас работає? Ну, само собой включили. Кнопками ми виставляємо температуру. Менше, більше. І це скорость. Знімаємо ручку. І чуєте, він у нас запустився. По табло розганяю температуру. Так, виставив 35. І що мені сподобалось? І пішло у нас вниз на спускання. Ну, видать, тут магніт стоїть, либо датчик какой-то. Зараз скидаю і виключаю. Тут так, щоб ти його гарячий не виключав, бо самі розумієте, воно ж спіраль може згоріти. Ну, бачите, скинула температуру, виключилась. Ну, таке гаряченьке. Так, зараз спробуємо попаяти щось. Блін, якщо чесно, взяв, щось розламав катушку я. З чого катушка зроблена, хрен його знає. З якого пластика тут ніде немає. Ну, все одно. Візьмемо АБС, я щось думаю, що воно з АБС зроблено. І зараз покажемо, як воно буде працювати. Маленький тут є тоненькі прутики, є де, є широкі. Ну, зараз будемо пробувати. Так. Блін, вам видно, а мені <laughs> майже не видно. Да ладно. Температуру трохи за здорову поставив. Ну то нічого страшного. Блін, щось мені кажется, не АБС пластик. Якби це ПП був.
А ну, буде вплавлятись так. Фокус кудись утік, да? А ну. Не, не АБС. А ну. Хоча ні. Хоча докупки воно склеїло. Ні, АБС. Отак от. Так що апарат цей доволі себе непогано зарекомендував. Не скажу, що я його прям совітую там кому-то що-то. Ну, свої гроші, а гроші, по-моєму, що то около 3000 гривень він коштував. Так що как-то вот так вот. Кому цікаво, ще раз скажу. Ось його. Ось його, ось його назва. Ось його модель. Тут що-то непонятно що, да не важно. І всі його параметри у нас. Та що з цим фокусом сьогодні? У нас ось очки. І ось. По-моєму, у нас там шашлики приїхали. Да, до речі, сьогодні. До речі, сьогодні Пасха. <laughs> Так що, мабуть, люди приїхали шашлички пожарити, там вон машини не торохтять. А я тут трішки займаюся. Ну, трошки уборкою зайнявся, трошки біля своєї полазив, тому що, ну, зовсім немає часу. Так що, ребята, всім дякую, всім пока.